Всім привіт! Мене звуть Оля і це мій канал Гармонія. Скажу вам сам перед, я вперше знімаю цей влог. Дуже мене надихнули дівчата, рукодільниці, які в'яжуть. І надихнула Оксана Левчук своїм проектом «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Там в цьому проєкті, це вже третій проєкт, я так зрозуміла, в цьому проєкті за п'ять тижнів в'яжеться п'ять проєктів, п'ять виробів. І в цьому проєкті в'яжуться шапки, шарфи, палантіни, рукавиці, мітенки, в общем, аксесуари. Я вирішила, що хочу спробувати себе, хочу, хочу дізнатися, чи я зможу за п'ять тижнів зв'язати п'ять проєктів. Я ще ні разу так не пробувала, це уперше, але вирішила, що хочу я спробувати. Я працюю бібліотекарем і завклубом. Я живу в селі, і у мене дуже багатько домашньої роботи. У мене е, є обійстя, де знаходиться скотство. Е, і мені дуже багатько треба це все повпоруватись, піти на роботу, прийти з роботи опять повпоруватися, і аж е, можу сісти в'язати пізно ввечері. І ось тому я хочу, і виходить так, що коли я в'яжу, я можу один проект в'язати місяць. Але я вирішила, що мені треба себе трошки, як вам сказати, направити. Направити на те, щоб скоріше получалось в'язати. Ну, я думаю, зараз вже осінь, вечори вже довші, що буде у мене, певно, получатися сідати вечорами і в'язати. От в тому діло, що я хочу прийняти участь у проєкті, щоб я могла себе направляти кожного вечора на в'язання. Тому що буває, що я можу просто ввечері зайти в хату і вже більш нічого не хочу.
Отже, хочу вам показати. Перший мій проект це ось із такої пряжі Ярнар Розенгарден. Тут двісті п'ятдесят метрів, двісті п'ятдесят грам, тисяча метрів. От із цієї пряжі я хочу зв'язати шаль. Шаль у вигляді хустинки. Я дуже багацько бачила вже і по Ютубі, і в інтернет-сіті таких шалей. Я бачила, як дівчата-рукодільниці їх вив'язують дуже шикарно. І я надихнулась спробувати. І я думаю, також, щоб без цього проекту я б його, певно, в'язала б ще довго і довго. Але, але е, е, хочу з допомогою цього проекту я його зв'язати хутко, швидко, щоб я зимою могла взяти його собі на роботу і, сидячи за робочим столом, накинути собі на плечі, щоб мені було тепліше працювати. Ось, оце такий мій перший проект. Не знаю, чи у мене вийде, але попитка не питка, спробувати треба. Другий мій проект – це ось два таких моточки. Один моточок ось у мене доця розмотала, бо їй було цікаво, що за ниточка. Це Alize Cotton Gold. Тут сто грам, триста тридцять метрів, п'ятдесят п'ять відсотків хлопка і сорок п'ять відсотків акрила. З цієї, з цієї ниточки я теж планую зв'язати палантин. Теж дуже я багато е, бачила в інтернет-просторах палантинів, і мені дуже сподобалося. І я думаю, чому би не спробувати його зв'язати, цей палантин. Е, по крайній мірі, теж дуже гарно. І можна накинути на плечі, і можна, якби, як і, я так, я не знаю, чи я зараз правильно скажу, е, якби замість шарфіка на шию е, намотати. В общем, це я так планую. Його буду в'язати спицями палантин. А Шальку хусткою крючком. Оце такий мій другий проект. Третій проект це у мене ось така пряжа Alize Lana Gold Classic. Тут сто грам двісті сорок метрів. Це я з цієї пряжі в'язала собі кардиган. І в мене ще лишилося ось таких два моточки. І я хочу до цього кардигана зв'язати берет. Тож я берет ніколи не в'язала. Це, якщо мені вдасться в цьому проєкті його зв'язати, це буде дуже чудово, тому що буде це перший раз. Я ще, повторюю ще раз, що я ще беретів не в'язала. Але спробувати треба. Ось от такий. Я теж бачила в інтернет-просторах, по ютубі, дівчата викладають мастер-класи. І я так думаю, що я подивлюся кілька цих мастер-класів і е, в мене вдасться зв'язати ось з такої пряжі собі берета. Це третій проект. Четвертий мій проект, я не знаю, хочу спробувати зв'язати шапку, але не знаю. Ось у мене є така ще пряжа. Alize Superlana Classic. І це у нас сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків шерсті. Тож цю пряжу я купила для кардигана. Хотіла зв'язати кардиган, але щось він в мене вже давненько лежить, ця пряжа. Я його ще навіть не починала. Цього кардигана, бо в'язала я е, гірчичний з Alize Lana Gold. І це так думаю, що теж скільки дивилася, надихнулася, що дівчата в'яжуть шапки, дівчата такі молодці, вони майстрині. Ну, а я як? Ну, я з дитинства навчилася в'язати сама, самоучка. В'язала своїй доці якісь там жилетки, такі бідові, нещасні.
Але стала тако дякувати, що є зараз у наше сучасне время інтернет, і я стала видивлятися, як дівчата в'яжуть. Мені дуже стало цікаво, ще більше стала надихатися, що чому би мені не спробувати зв'язати. Я за цих, це от коли у нас в Україні розпочалась війна, я зв'язала три ізділля. Зв'язала джемпер, е, даже не джемпер, а жакет, можна казати, кофточку. Я її віддала, у мене дочка якраз вагітна, я віддала їй ту кофточку. Потім друге, я зв'язала полувер на круглій кокетці, теж видивилася, як дівчата це роблять. І е, зв'язала, теж отдала дочці. Е, і третій мій виріб — це кардиган гірчичний. Е, так само я дивилася, чи є МК, я вже й не пам'ятаю, її Юля звали, вроді би. Е, і по її ем ка щось там питалася в'язати, і вроді би зв'язалась, ну трішечки воно не вийшло так, як вона вказувала на ем ка, трішечки не так, тому що я ще не вмію добре з розчотами. От, то я так думаю, спробую я себе в проєкті. Хай, може, навіть я не буду, не буду учасником проєкту, але я буду старатися наблюдати за кожною з дівчат, як вони в'яжуть, і буду <laughs> старатися, щоб не відставати від них. О. Оце от з цієї ниточки буде четвертий мій проєкт шапка. І п'ятий проєкт, у мене є така ниточка, це один моточок тільки. Це Alize Angora Gold, п'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Я вже не пам'ятаю, що тут, акрил, і не пам'ятаю, що ще в состав входить. І є у мене ще теж залишок від полувера. А ще я в'язала, це у мене чотири ізділля за, за, цих, за це время, от коли у нас в Україні війна, в'язала такого кольору е, полувер.
Е, візерунком кучинелі, листя кучинелі, листя кучинелі в'язала. І у мене там виходить перед і спинка, я в'язала по кругу, виходить перед і спинка, в общем, тіло вийшло у мене від пряжі, я не пам'ятаю, як вона зветься, але факт тому, що то було стопроцентовий акрил. Стопроцентовий був акрил, а на рукава у мене не хватило тієї пряжі, і я не могла більш такої пряжі знайти, купити. І я купила Алізе, не помню теж, яка алізе була у мене. Ну, знаю, що тут теж півшерсть, півшерсть цієї пряжі. Чи то лі теж Lana Gold, от не пам'ятаю. Ну, факт тому, що я на рукави взяла пряжу півшерсть. Я не знаю, чи я правильно це зробила, але у мене вийшов такий полуверчик, нічого так. Симпатичний, правда, він великий дуже на мене був, бо я хотіла його зробити трошки оверсайзом, а воно вийшло чересчур оверсайз. І я його теж подарила своїй знайомій. Ось, то не знаю, думаю, е- шапку зв'язати. Ну, я би хотіла би шапку зв'язати внукові. Е, то не знаю, як у мене вийде, чи хватить у мене цієї пряжі, чи не хватить. Ну, факт тому, навіть якщо у мене не хватить пряжі, то я буду знати, то хоч я буду знати, чи я встигаю за дівчатами, чи не встигаю. Даже хай я вже останній проект, може, не дов'яжу тільки через те, що в мене не хватає пряжі. Не знаю, чи я з цієї пряжі, чи я з цієї пряжі, ну, з котрийсь із двох я шапку буду в'язати. Може, ще к тому времени, це буде у мене саме останній проект, може, до того времени я ще докуплю пряжу. Ще я до того времени вирішуся, чи з цієї, чи з цієї буду в'язати, і я, може, ще докуплю пряжу. І, може, і дасть Бог, що я і вкладусь за усіма дівчатами. Головне, щоб дівчата в'язали і надихали надалі своїм е, рукоділлям, своїми проектами, своїми задумами. Е, тому що у них це дуже-дуже чудово виходить. Вони молодчинки.
Може, колись і я буду, так як вони, когось надихати. Зараз на даний момент я поки що якби ще навчаюсь, довчиваюсь того, чого я не вмію, щось я вмію, щось не вмію, і, і буду надихатись далі дівчатками. Оксана Левчук, організатора цього проєкту, вона теж молодчинка, що вона створює такі проекти, де дівчатка згуртовуються, де дівчатка можуть щось розказати і підказати. Ось такі у мене плани на майбутнє. Бажаю всім рівненьких петельок, плідної праці, і нехай буде мир, і кожен, щоб берегли один одного, рідних, знайомих. Нехай буде мир.